Привіт, любителі тактичних шутерів! Оновлення десять нуль у скваді Trident Strike або Удар Тризуба вже на підході. Сьогодні ми розберемо всі ключові зміни, нова фракція Збройні сили України, їх техніка, зброя, системи та косметика. Це оновлення не просто патч виправлення баланс. Це велика подія введення фракції Збройні сили України або A F U, виправлення багів, оновлення систем і геймплею, а також нові скіни зброї, набір емотів, зміни інтерфейсу магазину та кастомізації. Збройні сили України – це конвенційна фракція Blue Four, сучасна зброя плюс модернізована радянська техніка. Вона отримає інструменти для того, щоб протистояти Red Four та Independent фракціям. Збройні сили України мають вісім юнітів, які мають широкі можливості для застосування. дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада має високу мобільність, три вертольоти та легкі транспортні засоби. Перша танкова бригада має фокус на вогневу міць, гусеничні платформи та два основні танки. одинадцятий армійський корпус має універсальний склад з інструментами для будь-якого сценарію. десята гірсько-штурмова бригада зосереджена на піхоті, мобільності, має А Г С сімнадцять, мрапи та легкі авто. двадцять восьма механізована бригада має гусеничні Б М П, займається виведенням піхоти безпосередньо до бою. п'ятдесят восьма моторизована бригада має колісну техніку Б Т Р чотири для швидкого пересування. сто сорок восьма артилерійська бригада буде займатися ФОБ-будівництвом, логістикою та також має артилерію Б М двадцять один «Град». тридцять п'ята морська бригада доступна на вибраних амфібійних картах, має амфібійну техніку та потужну підтримку. Т шістдесят чотири Б М два «Bulat» – це модернізований український основний бойовий танк, який має сто двадцятип'ятиміліметрову гладкоствольну гармату, яка дозволяє користуватися звичайними снарядами та керованими ракетами. Б Т Р чотири – це сучасний український колісний Б Т Р, призначений для мобільності, захисту і вогневої підтримки. Особливістю є те, що це перший у грі Б Т Р з повністю змодельованим інтер'єром для всього екіпажу, а також для пасажирів. На озброєнні у нього тридцятиміліметрова автоматична гармата та спарений кулемет.
Також у наявності є П Т Р К для боротьби з бронею. Автоматичний гранатомет також у наявності. Головна перевага – це його місткість, він може перевозити повний піхотний взвод. Б М П один Т С – це модернізована бойова машина піхоти, яка побудована на шасі класичного Б М П один. Б М П один Т С є високомобільним та амфібійним засобом доставки піхоти на позиції. Також має на озброєнні гармату та П Т Р К, тож може протистояти не тільки піхоті й легким броньованим машинам противника, а й танкам. Уся техніка Збройних сил України має свій унікальний камуфляж і виділяється на фоні інших пострадянських армій. КрАЗ шістдесят три двадцять два – це міцна багатофункціональна військова вантажівка. Вона буде представлена у трьох варіантах для логістики, транспорту, а також установка Б М двадцять один «Град». Козак два М один – це класичний МРАП для патрулювання, супроводу колон та захищеного транспортування по пересіченій місцевості. Він також отримав повноцінний деталізований внутрішній інтер'єр і представлений у двох варіантах: з крупнокаліберним кулеметом для подавлення на дистанції та варіант з автоматичним гранатометом для надійної зачистки території. Б Р Д М два М один у фракції З С У має певні конструктивні відмінності, а саме інше розташування люків, а також відмінності у корпусі, немає знаменитих коліс черевиків на днищі, що дозволило додати декілька додаткових місць всередині. Екіпаж складає всього одного водія, одного навідника і до шести пасажирів. Приємним бонусом є повністю змодельований інтер'єр. Стугна П – потужний П Т Р К, який має дві ключові функції. Це, здається, перший П Т Р К у скваді, управління яким здійснюється дистанційно. Пульт керування можна розмістити до тридцяти метрів від самого імплейсменту, а перезаряджати її може інший боєць. А Г С сімнадцять – важкий автоматичний гранатомет, доступний у різних варіантах, з прицілом або без, може бути встановлений на тринозі або в бункері. Збройні сили України отримують в основному радянські зразки стрілецького озброєння, а також декілька власних розробок та два види натівських протитанкових гранатометів. А К сімдесят чотири та А К С сімдесят чотири мають нові текстури та виглядають добре. Для кулеметників доступні Р П К та Р П Д з прицілом або без. Тяжкі кулеметники отримують П К М з механікою та оптикою. Г П має А К сімдесят чотири з підствольним гранатометом та Р П Г сім. Труба отримує вибір з Р П Г сім або С дев'яносто С Р, по два постріли у кожному варіанті. Марксмани отримують українську розробку U A R десять, а також усім відому С В Д. Тандем буде мати на вибір Ен Л А В або Р П Г сім з двома пострілами. Інші кіти стандартні. До речі, в гру доданий Малюк. Ні, не Василь Васильович, а українська булпап гвинтівка з різними калібрами п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два та п'ять п'ятдесят шість.
Командир фракції Збройні сили України отримає Байрактар Т Б два для розвідки та два види артилерії – це статичний удар та повзучий артилерійський вогонь. А найголовніше, він може викликати підтримку Су двадцять п'ять з двома ФАБ двісті п'ятдесят для точного та потужного авіаудару. Загалом оновлення вийшло дійсно крутим. Не лише для українського ком'юніті, яке вже впевнено тримає третє-четверте місце за кількістю гравців у світі, а й для всіх інших, адже з'явилась нова техніка, зброя та цікаві механіки. Якщо ти дослухав до цього моменту, значить, тема тебе зацікавила, а подача зайшла. Тож підпишись, щоб не пропустити нові відео, постав лайк, і для тих, хто тільки-но придбав Squad, раджу мій гайд для новачків. Посилання ось тут.